Чому занепала Гетьманщина? Занепад Гетьманщини був наслідком кількох взаємопов'язаних факторів, серед яких внутрішні кризи, зовнішній тиск і політика великих держав. Після смерті Богдана Хмельницького в Україні почався період руїни, який тривав з тисяча шістсот п'ятдесят сьомого по тисяча шістсот вісімдесят сьомий рік, коли гетьмани часто змінювалися, воювали між собою, а козацька старшина боролась за вплив. Україна опинилась між Річчю Посполитою, Московією та Османською імперією. Відносини з Москвою після Переяславської угоди тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року лише погіршувалися, а після Андрусівського миру тисяча шістсот шістдесят сьомого року Гетьманщина фактично розділилась на лівобережну та правобережну. Поступово російська влада звужувала права Гетьманщини. Петро Перший ліквідував автономію після Полтавської битви, скасував гетьманську владу у тисяча сімсот двадцять другому році та запровадив малоросійську колегію. Остаточно Катерина Друга знищила Гетьманщину у тисяча сімсот шістдесят четвертому році, скасувавши гетьманську посаду, та у тисяча сімсот вісімдесят першому році ліквідувавши козацький устрій. Постійні війни, руйнування міст і сіл, посилення феодального гніту старшини та поступове закріпачення селян призвели до ослаблення економічної бази Гетьманщини. Гетьманщина, як автономна частина імперії, суперечила загальній політиці централізації, яку проводили російські царі. Українська шляхта була інтегрована в загальноросійську адміністративну систему, а козацьке військо розформоване. Таким чином, Гетьманщина занепала через внутрішню нестабільність, зовнішні загрози та політику Російської імперії, яка прагнула ліквідувати українську автономію.